Привітки. Давай подивимось тобі на такій шикарній колоді, який тобі іде переход, який тобі треба зробити перехід. В твоєму питанні зараз подумай про себе. Так, а який тобі треба перехід зробити в співпраці з людьми, з роботою. Знаєш, тобі треба зробити переход від якоїсь такої банальної життєвої ситуації, буденності, яка тебе вже, знаєш, сімейні якісь моменти, в які влазять треті люди навіть, знаєш, відпустити щось, можливо, тут нав'язано якось батьками, мати може влазити в твої стосунки і так далі. Який тобі іде переход. Знаєш, відстоюй свої кордони. Відстоюй свої кордони, щоб в твої стосунки і в твою особистий простір гаджети, телефони, ще щось ніхто не влазив. Тому що тебе вже якось тут показано, ти вже можеш бути, тобі не цікаво, якісь співпраця, да, тут показано в стосунках і так далі. Роби цей переход, тому що ти думаєш вже про інший момент. Знаєш, вчись себе відділяти від сім'ї, від близьких, від роботи тут показано. Да? Знаєш, тут вже треба, навіть може бути чересчур якась така бути опіка, як від матері і так далі. Да, ти хочеш цієї підтримки, ти хочеш чоловічої підтримки, хочеш дружньої підтримки, але тобі, який треба зробити переход? Більше згармонізуватися, більше уйти в себе, да? І не дивлячись на оцей весь двіж, який происходить в твоєму житті, знаєш, будь як в коконі, в такому, да? Медитуй, виходь більше на природу, якісь парки, якась природа, така тут тобі показана ситуація. Да? Тому що оцей переход тобі треба зробити, згармонізуйся в собі, да? І приділяй більше часу собі, тут показано. Да? Можливо, десь якийсь відпочинок навіть показаний, ти планував або планувала. Отакий тобі виходить розклад. Будь ласка, пиши, приймаю. Далі буде.